Чернівчанин Мирон Чіпко – інвалід війни другої групи. Чоловік ще п'ять років тому поклав гроші на депозит у фінансову ініціативу. Каже, це був єдиний варіант накопичення коштів на операцію по заміні двох ключиць. Термін дії депозиту минув ще у липні цього року, але забрати свої гроші чоловік не може, оскільки банк їх не видає, опираючись на економічну кризу в Україні.
Я розумію, що важкий стан, але теж є якийсь вихід. Треба зрозуміти, є люди здорові, які можуть це потерпіти. І нічого страшного, тим більше. Я даю ж добро, в мене ще залишається практично п'ять тисяч доларів залишається. Це на другу операцію весною. А одну мені треба зробити зараз.
Мирон Андрійович пояснює, поклав на свій рахунок суму в доларах. Після завершення терміну депозиту всі гроші в інвалюті забрати не міг. Тож довелося чоловіку переукладати договір із банком. Частину коштів йому таки видали в гривнях, але решта суми йому вкрай необхідна в доларах, щоб придбати американські протези. Вже незабаром у пана Андрія запланована операція.
Я просив, умоляв просто, щоб мені хоча б видали ці, е, ці тисячу шістсот доларів. І там же знов е, доларів, бо мені вони потрібні хоча б для на одної операції, для заміни одної ключиці.
Чоловік майже щодень оббиває пороги фінансової ініціативи. Каже, там лише розводять руками і радять звертатися до центрального банку, який знаходиться в Києві. Мовляв, там все вирішать. Однак вказівки зверху пан Андрій чекає вже третій місяць.
Я вважаю, що це є злочин. А за злочин відповідають, на мою думку, і заказчики, і е, виконувачі. А злочин чого? Тому що це мене доведе до повного каліцтва.
Зателефонували і ми в офіс, який розташований у Чернівцях. Нам сказали, що на місцях нічого не вирішиться, тож дали номер телефону центрального. Щоправда, там нас з'єднали з іншим містом.
Работая в Полтаве, никак не могу отвечать за клиентов Черновицкого отделения.
Mm, то есть э, переключили не туда, куда надо, да, я так поняла?
Совершенно верно, да.
Цікавий збіг обставин. Випадково з'єднали з Полтавою, містом, яке не вирішує питання видачі депозиту в Чернівцях. Нестабільна ситуація в країні вплинула на ринок банківських послуг, кажуть експерти. Ще недавно фінансисти констатували відтік депозитів із системи, тепер розповідають, що ситуація стабілізувалась.
Є закон. Банк має право в день видавати, якщо закінчиться термін депозиту, не більше п'ятнадцяти тисяч гривень чи еквівалент, е, якщо нема валюти, еквівалент п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто, навіть якщо там є, ну, нема таких, це постанова так діє, вона має термін певний, і цю, цю постанову треба виконувати. Зараз це не хтось собі там придумав.
І навіть попри це отримати депозити можуть не всі. Правозахисники радять не зволікати і брати ситуацію в свої руки, оскільки фінансова ініціатива – фінустанова, яка згідно з даними Нацбанку визнана платоспроможною.
Приходимо до банку, пишемо заяву, прошу видати з мого вкладу кошти в такій-то сумі. Звертаємо увагу про те, що це еквівалент, це п'ятнадцять тисяч гривень на добу, не, не більше, ніж п'ятнадцять тисяч гривень на добу.
Е, Звертає, з даною заявою звертаємося до працівника банку. Працівник банку приймає у вас цю заяву. Вони не мають права вам відмовити у прийомі даної заяви. І робите собі копію, з від- на якій вам повинні зробити відмітку, що вашу заяву прийняли. У вас її взяли в ру- з рук в руки. І далі чек- повинні відреагувати на вашу заяву.
Від початку року українські фінустанови зазнали рекордний відтік депозитів. Простіше кажучи, люди масово почали забирати свої гроші з банків. Хтось частинами, а хтось і досі чекає на свої законні кошти. Серед останніх і Мирон Андрійович. У разі відмови видачі депозиту експерти радять звернутися вкладникам у відділення Нацбанку, аби факт його повернення був зафіксований, а також написати заяву у прокуратуру. Наталя Гатеж, Андрій Доротюк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.